Щороку всеукраїнська українознавча гра «Соняшник» об'єднує нас, педагогів та учнів, навколо зерняток знань, соняшникових пелюсток пізнання, стебел росту до вивчення цікавинок української мови та літератури. У восьмій всеукраїнській грі 3 березня 2017 року взяли участь учні 5 класу гімназії Віньковецького НВК, що на Хмельниччині. Філологічно обдаровані діти поглиблено вивчають українську мову, залюблені у рідне слово. Участь у грі «Соняшник» допомагає гімназистам розширити кругозір, пізнати історію, культуру, етнос рідного народу, перевірити свої знання та почерпнути багато нових мовних цікавинок. Цього року ми зацікавилися історією козацтва, кажуть діти, глибше зрозуміли повчальний зміст байок. Ми переконані, всеукраїнська українознавча гра «Соняшник» дарує теплі емоції позитиву єдності, вселяє енергію радості, виховує національну гідність, захоплює процесом пізнання.
Соняшнику, милий друже, сонця теплого привіт. Нашу рідну батьківщину ти прославиш на весь світ. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко. Соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.